Друзі, всім привіт! Я сьогодні до вас з новим оглядом продуктів з соціального магазину. Так я називаю цю ініціативу, можливість, благодійну організацію. Не знаю, як ще назвати таку суперможливість, яку ми все ще маємо тут у Франції, вже 3 роки перебуваючи тут. Магазин працює за принципом збирання їжі і продуктів, і не тільки їстівних, а й побутових продуктів, необхідних в побуті, з супермаркетів, магазинів, виробників і фермерів. Все це віддають, збирають, а потім продають за зниженою ціною. Інколи знижка може доходити і до 90%, було і таке. Ну, середня знижка десь 50%, 30-50% від вартості цих продуктів в звичайному супермаркеті. Тож це така унікальна і дуже помічна можливість для нас економити, значно економити на продуктах харчування. Родина в нас велика, 7 людей, і потребуємо великих витрат на продукти. А ця можливість, ну, значно економить наш сімейний бюджет. Я думаю, ті, хто постійно дивляться це відео, можуть оцінити цю суттєвість. Відео це знімаю в якості розважального контенту щораз і думаю, можливо, інформативним також він може бути, в тому числі подивитись, які продукти продаються тут у Франції, що є доступним. Не буду вже зупинятися і казати, в скільки разів дорожче в супермаркеті. Приблизно вам оголосила, яка знижка може бути, тому не на всьому буду так зупинятись детально. Показую, що цього разу мені вдалося виловити. Буду йти за чеком і розповідати. Отже, в першу чергу овочі і фрукти, вони йдуть за однією ціною, 90 центів, все в одну торбу збирається, зважується. Сьогодні в мене 6 970, 6 кілограмів 970 грамів за все вийшло. І що я придбала? З фруктами сьогодні не пощастило, але непогано взяла овочі. Ось такий жмуток, три величезні такі цибулі порей, цибуля порей, її тут, ну, і я взяла, власне, для супу пюре, також в салат дуже смачна ця цибуля, та і смажити теж непогано, до страв її додавати.
Її продавали тут зі значною знижкою, я думаю, тому що, ну, от супермаркети віддали, бо ось ці зовнішні листочки, це я вже дещо пообривала, бо були досить такі навіть підгнивші, засохші листочки зверху. Я їх прибрала, і цибуля цілком придатна для споживання. Капусту білокачану я розповідаю постійно вам і у влогах на основному каналі, що тут така капуста досить дорого коштує в будь-який сезон, і сезон, і не сезон. Така капустинка зараз в супермаркетах коштує 3 євро, 3,50. Ну, а я взяла за 90 центів за кілограм. Думаю, що тут більше 2 кілограмів має бути. Ну, окремо не зважувала, не скажу. Як ви зрозуміли з попередніх таких відео, в нас дуже всі полюбляють редьку їсти. Ну, я, мабуть, найменше. А ось всі мої домашні просто беруть її, ось так їдять, навіть не завжди чистять. Ну, цю доведеться почистити. Минулого тижня мені вдалося багато взяти ось такої дрібної, вона була така смачна і соковита. Ну, сьогодні те, що залишалося, вже було таке прив'яле, довелося обирати. Ну, взяла ось, як бачите, три великі редьки. Вони <clears throat> дуже корисні, дуже смачні нам. Пекінську капусту взяла ось одну. У мене ще одна є, ще не використана. Ну, це на салатики підійде вона. І редиска. З редискою щось сталося. Вона сама соковита теж не в'яла, не пуста всередині. Це такий, до речі, французький сніданок називається сорт редиски, наскільки я знаю. Тут 3 чи 4 пучечки, але листя саме, воно чомусь ось як погнило, не знаю, просто перетворилося в якусь рідину, <laughs> майже в якусь рідину, не знаю, з чим це пов'язано. Сама редиска виглядає свіженькою, гарною. Думаю, тут близько 2 кілограмів редиски мені так вдалося взяти. Я її, звичайно, помию, почищу. І як я вам раніше розповідала, в нас це як насіннячко. Діти дуже люблять редиску, їсти редьку, але і редиску дуже. Тому ось сьогодні приготую салатик або просто ось так помию, почищу, поріжу і будуть їсти як перекус такий буде. І з фруктів тільки грейпфрути, ось 4 грейпфрути, такі ось навіть невеликі, але це теж дуже смачно і найголовніше, дуже корисний такий фрукт, цитрусовий. Власне, заплатила я за це 6,27 за ці овочі та фрукти.
Далі, сироп взяла, розповідала, що купуємо різний зазвичай, тут ще й зі знижкою. Ось такий сироп, він з яблука, черешні, ну тут мікс фруктів і ягід, коштує 75 центів, тут 600 мл, дивно, а було написано 750. Ну, добре. Все одно це десь на 30% дешевше, ніж звичайний сироп, найдешевший, який я купую в супермаркеті, тому воно того варте, непоганий сиропчик. До нього взяла газовану водичку ось таку, і вона коштує одна пляшка 45 центів. Цікаво. Я розраховувала, що буде дешевше. Ось тут цінник навіть був. Ну, видно, ціна піднялася, тому ось так. 1,5-літрова пляшка 45 центів. Далі, сьогодні мені пощастило з вершковим маслом. Воно в різну ціну, тому що є ось такий вежеталь, називається, 225 грамів, ось так виглядає. Демісель, напівсолоний. Я так розумію, що воно з рослинною олією, але точно не скажу. Ну, одне з цих шматочків коштує 70 центів, і якісь, я думаю, ось ці 250 грамів, ці коштують по 1 євро. Це в два рази більше, ніж в два рази дешевше, ніж масло зараз коштує вершкове в супермаркеті. Ось так виглядає. Так, 82% жирності, грамів або відсотків жирності в такому маслі. Це, ну, дуже добрий закуп, дуже мені з цим пощастило, тому що багато випікаємо, багато готуємо з маслом, тому це значна і суттєва економія. Далі йогурт ароматизований, як написано, зі смаками, тобто саме не з наповнювачем, ні зі шматочками, а саме просто зі смаком різним. Тут персик, малина, абрикос коштує 4 йогурти коштує 60 центів, ну, відповідно, євро 20, ось за 8 йогуртів я заплатила. Далі ось такі шоколадки у вигляді грошей. Тут євро, монетки. Дітям сподобалось дуже, вони ще з цією упаковкою потім гралися. Не вистачило на всіх, тож дуже чекали, коли я знову куплю ще такий шоколад. Тут його 150 грамів, коштує 60 центів. Тут у мене три таких мішечки, відповідно, тож євро 80 витратила на 450 грамів молочного шоколаду.
Далі в нас бомбон. Це ось такі жуйки, це ж протягом тижня з'їдають одну таку упаковку. Цього разу вирішила зразу дві взяти, щоб вистачило. Ну, це жуйки, звичайно. Хоча тут написано, що вони начебто з вітамінами, ну таке, третій тиждень підряд їх беру. Всього 30 центів коштує одна така упаковка. Далі <clears throat> консерви легум, це квасоля зелена. У нас були запаси ще з того часу, коли нам давали продуктові набори, але на сьогодні вже ми всі ті запаси з'їли. Але звикли вже, і це непогане доповнення до гарніру. Інколи замінюю гарнір, я її трошки підсмажую з чесничком, і ось так дуже корисно, дуже поживно і смачно всім сім'ї подобається, тому вирішила взяти. Коштує у 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Всього, <coughs> вибачте, всього 50 центів в цьому магазині я заплатила за таку консервовану квасолю. Хліб по 1 євро. Ось такі величезні упаковки. Тут 825 грамів для бутербродів і сендвічів. З минулого тижня я брала там одну упаковку, мені безкоштовно дали, так як, ну, воно вже так підсихав той хліб. Воно тут все падає. Я їх переробила на сухарики, засушила шматочками маленькими в духовці, а потім ще й менші діти перебили на зовсім такі паніровочні сухарі, які я, власне, і використала на вихідних для того, щоб нагетси приготувати. Тож варто це купувати, варто брати, але цей хліб, можливо, ще й з'їмо як бутерброди, будемо тости з них робити. Тим більше, що ціна, знову ж таки, в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Хліб. Далі борошно. Раніше мені вдавалося там багато закупляти по дуже демократичній ціні, але зараз останнім часом зовсім немає борошна. Ось таке взяла, ще й остання упаковка, ще й ось так трошки надірвано. Було, ну це вже коли ми зважували, рахували мої продукти, воно ось так от пошкодилося. Коштує всього 35 центів. Нагадую, що в звичайному супермаркеті найдешевше зараз борошно коштує 85 центів. Тож більш ніж в два рази. Ну, кілограм, один кілограм це, звичайно, для мене ні про що, мені треба багато. Ну, власне, навіть перепитала, але сказали, що немає більше борошна. Та й таке. Знову взяла купу желейних цукерок, 2 кілограми. Ось такі зуби ось желейки і оці кисленькі, такі у вигляді пляшки Кока-Коли.
І тут кілограм, і тут кілограм, 2,80 всього коштує. Це в два, ну, в три рази дешевше, ніж в супермаркеті такі цукерки коштують. На вагу їх не продають. Маленькими, звичайно, упаковками, не такими великими. Але для наших об'ємів нам цілком підходить. Сподіваюся, вистачить більше, ніж на один тиждень. Подивимось. Так, далі рис. Ось такий рис. Я, звичайно, хотіла б брати круглий рис, але немає. Є тільки такий. Остання упаковка була. Це довгий рис. Я його теж для приготування їжі використовую, тому чом би й ні. Тим більше, що ціна доволі приємна і коштує він 80 центів всього кілограм. Далі конфітюр. Ось такий конфітюр з плам. Так, це слива. Сливове варенячко. Всього 70 центів мені обійшлося. Далі брадері. О, це ось, ну тут Григорій обрав з Лією. Це клей. Гриша сказав, що він різнокольоровий, ось такі стіки. Цей тільки прозорий має бути, цей блакитний, цей фіолетовий. Ну, цікаво, ніколи такого не бачила. Євро 20 коштує кожна ця, а це фарба для тканини. Ну, таке <laughs> я, можливо, і не брала б, але діти наполягли, я дозволила взяти. Євро 20 теж це коштує. Написано, що металіт, ще й з відтінком металевим. Ну, це буде політ творчості в нас <clears throat> вдома. Що ж, якщо є така суттєва знижка, чом би і не розважитись так. Далі шукаю ще, вибачте, за затримку. Так, ще з неїстівного для велосипедів, для догляду за велосипедами. Ось така олія для ланцюга для велосипедів. Ми всі на велосипедах їздимо, нам це потрібно. Всього коштує це євро 20. І ось такий очисник теж для деталей велосипеда, всього за 1 євро. Не знаю, скільки це коштує в супермаркеті. Це, до речі, марка Lidl. Parkside називається, але не зауважувала, скільки це коштує там. Власне, все одно впевнена на 100%, що зекономила. Далі у нас є ось таке ще розвага. Це Лія обирала. Ось такий конфітюр в малесеньких баночках по 30 грамів за 90 центів.
Так, 15 баночок, ось таких по 30 грамів. Це якийсь екзотік, ананаси, фрукти, щось має бути таке тропічно-екзотичний конфітюр, тобто вареничко. Ну, спробуємо, буде смачно, але ж, звичайно, баночки дуже зацікавили, такі слоїки малесенькі. Тож, чом би і не взяти, ще й така ціна 90 центів всього. Бісквіт сюкре – це ось такі печива різні. Кожна з них коробочка всього 70 центів обійшлася. Ну, це до кави, до чаю, до перекусів, таких десертів, більш ніж нам підійде. Ми не часто таке купуємо в звичайних супермаркетах, намагаємось вдома самі випікати солодке, випічку робити, але якщо є така можливість, то ми нею скористались. Не завжди в цьому магазині є така можливість, тож взяла порадувати, побалувати дітей також. Окрім цукерок, бачите, шоколаду, ще й ось такі різні печивка смачненькі теж для них взяла. Так, я сказала, по 70 центів коробочка. Чіпси натуральні ось такі, 200 грамів всього, і заплатила за них 40 центів. Всього-навсього. Наостанок в нас тут залишилось молоко. Ось таке воно однопроцентне. Минулого разу взяла, було безлімітно, взяла дві такі упаковки позаминулий раз. Минулого тижня зовсім молока не було, не брала. Цей раз взяла. Непогано йде, до сухих сніданків зранку дітки беруть. Тут написано, що збагачено вітамінами, кальцієм. І млинці випікаю, теж одновідсотковий, це однопроцентне молоко цілком підходить, нічого в ньому такого аж <clears throat> не помітила. Тож цілком підходить. 37,67 я за все це заплатила. Написано, що зекономила я 68 євро при цьому. Ну, то рахуйте, що я б більше ніж 100 євро за все це заплатила, якби купувала за повну ціну в супермаркеті, а заплатила всього 37 замість 100. І безкоштовно, звичайно, це найбільша радість і вдача для мене. Небагато сьогодні, але все одно. Ось такий йогурт натуральний, з якого я зроблю кисломолочний сир. 16-17 баночок. Ну, це небагато, але вистачить трошки на ну, щось придумаємо. Зроблю сир і зробимо щось або сирнички, або запіканку додамо, якось приготуємо. І тут мені сметани 30% дісталося цього разу 4 банки. Я нагадую, що це безкоштовно. В неї добіг строк придатності. Тут 9 березня стоїть в нас, сьогодні 11, тому трошки воно за дату вийшло, але для випічки, а я використовую саме для випікання, Таку сметану. Ще мені рекомендували сир зробити м'який. Я ще не спробувала, але спробую обов'язково. У мене ще є запаси такої сметани в холодильнику, бо давали ще більше, була можливість. Зараз тільки 4 баночки залишилися, але я не відмовилась, звичайно, тому що це, ну, це скарб. Що тут скажеш? Я дуже задоволена, що в мене є така можливість. Власне, друзі, це все ось, що я взяла сьогодні. Сподіваюся, ви <laughs> порадієте за мене, гідно оціните такий мій вилов, як я це називаю. Залишайтесь на каналі, будь ласка, не забудьте про вподобайку, переходьте на інші відео, подивіться, можливо, захочете підписатися на цей канал. Я продовжую його наповнювати такими відео розважально-інформативними про продукти, про закупи, про наш такий сімейний бюджет на продукти. І думаю, що це має бути цікаво, принаймні я на це сподіваюся. Дякую вам, всім тихого, спокійного вечора або дня, коли ви дивитесь це відео, і побачимося в наступних. Бувайте!